Yellow seems like we're back on stop but go. I go red and you go left before it turns to red. It's true. Yellow, I hope that we could work it out. Will never be enough for you, no shed a tear or two for good.
Мене звуть Олександрова Світлана, дівоче прізвище Стельмах. Мені 44 роки. Зараз я служу в Українській добровольчій армії. Це мій чоловік.
Олександров В'ячеслав Миколайович.
45 років.
<laughs> Да, 45 років.
<laughs> Він служив в ЗСУ. В нас звільнення. Ми приїхали, щоб зустрітися, побути разом. Це наша рідна школа, в якій ми навчалися. Потім навчалась тут наша дитина. З цієї школи, в принципі, почалось наше знайомство. Навчалися разом, не звертали друг на другу увагу.
Ну, разные года просто были.
Да. Слава вчився на 2 класи старше, ніж я. Ну, якось так взимку в нас була дискотека. Я наспір зі своєю подругою поспорила, хто перша закадрить цього гарного хлопчика. Ну, да.
І так вийшло, <laughs> що закадрило.
Судя по тому, що ви бачите, то виграла я. <laughs> Це був 94-й рік, як ми почали зустрічатися, це був грудень. Ой, зустрічались ми довго, 7 років.
Ну,
Слава,
забрали в армію
да, він пішов служити.
до Збройних сил України. Після звільнення з Збройних сил прийшов на день народження. Майже з того пору почали вже такі більш-менш стосунки, які вже дійсно були як кохання.
А до цього так було собі.
<laughs> Ні.
<laughs> Зустрічались, не зустрічались. Ні, ми зустрічались довго, да, і такі в нас були сварки з батьками.
Да.
І не хотіли наші батьки, щоб ми зустрічались. Ну, таке одне одному не нравились. Там. Я його батькам, він моїм батькам.
Як завжди.
Ну, батьки завжди хочуть для своїх дітей чогось найкращого, найгарнішого, самого найкращого. Да? А ми ж, як завжди, сперечаємося і хочемо своє. Як кажуть, запретний плод сладок. Ну, треба ж його вкусити. Ну, що потім Зробив Слава мені пропозицію.
Спустя 7 год.
Да, третя вже була.
<laughs> Да, пропозиція.
28 вересня ми розписалися. Це був 2001 рік, а у 2001 це був рік.
2001 рік, да, а в 2002-му
У 2002-му в нас народилася донька, а у 2010 році ми ще й вінчалися в храмі. Також ми довго до цього йшли. Це такий крок повинен бути обдуманий. Кожен з нас в щось вірить, да? Хтось в Бога, хтось в Всесвіт, хтось в Будду, неважливо.
вам
Але головніше те, що є віра в душі.
душі
Да. Ну, якось так і живемо. Наразі ми разом вже 28 років.
20
Всяке бувало, да, і горісті, і радості, як кажуть, і здраві, і хвороби. Але ми це все пройшли. Зараз тим паче ми служимо в різних, да, підрозділах. Зв'язок тримаємо по телефону.
завжди.
Добре, як є інтернет, то це може бути відеозв'язок. Зараз у нас звільнення, ми в різних напрямках. Але все буде добре, а після нашої перемоги буде ще краще.
Так. Хотілося?
Да, дорогой?
Да. Дуже. Маленький еще такой подарок.
Та ладно. Це сюрприз чи що? <laughs> Клас! Клас!
Одно твое, одно мое.
Це не було неочікувано взагалі.
Давай.
На який палець хоч там вдівати? Ти що, розмір мій знаєш?
Да. А выше, ой, выше твое.
Оце у мене муж, да?
Оп. Трошки великовато.
Дякую. Да, дуже красиво. Вот это да. Не надену.
Давай я помогу.
Так, надо, чтобы это повырезали потом. Ми взагалі-то полюбляємо всякі сюрпризи, і я можу там йому зробити, там, і він мені. Бувало, приходиш з роботи, я працювала тут недалеко на районі в магазині, він тобі там романтичну вечерю, шампанське, там, да, якісь свічки, квіточки, таке.
Було таке, як ми ще був у нас Бродвей, і Світлана Миколаївна забула, що у нас була годовщина.
И папа тоже сделал ей сюрприз такой маленький. Пригласил друзей. <laughs>
Да, було таке, да. Ми такі взагалі люди, сиділи влітку на балконі, а поїхали на море, а поїхали.
Да.
Не треба ні до чого готуватися, спонтанно.
Собрались и поехали.
Забрались, в машину пригнули, дитину посадили, документи, гроші, полетіли. І, мабуть, так і краще так, да, без підготувань.
Да и как и друзья. Все. Завтра едете в Турцию. <laughs>
Да. Полетіли, орава, 18 чоловік. Це круто, коли багато друзів і є з ким гарно проводити час. Та й ми завжди така родина, нас завжди в домівці було повно людей.
Завжди, да.
Повно. Якщо якісь свята, Новий рік, там, Різдво, неважливо, там, Пасха.
Да либо там всегда собирались у нас, да.
Ми жили один час в маленькій однокімнатній квартирі, і на Новий рік так трапилося, що виключили світло в домі, в шахматному порядку, да, і так трапилось, що світло було тільки в нашій квартирі.
В шахматном порядке. Все дети.
І всі сусіди з діточками в нашу однокімнатну хатку. Це було круто. Це такі моменти, пам'ять на все життя.
I've been working on myself. I really try my best to change, but sometimes even love will fade. Right? Maybe we should stay in bed. Pretend that everything's the same. Just a little play pretend. Right? But baby, we're changing. We can't really help it. We might just enjoy the now. We said forever, forever means nothing if we don't give it all we got.
Ми ввечері зустрічалися з друзями.
Да.
Ми до часу ночі десь віддихали, да.
Сиділи, це теж криворожані, вони приїхали до нас у гості, а ми ще були до цього 2 дні, у нас були квитки на Лігу сміху. Ми ходили родиною, там ми теж друзі ходили. І посиділи все, і допізна. А вранці ж, вже як почали бомбити, я кажу: "Слава, вставай, почалася війна." Він каже: "Лягай спать, типа, не гони". Ну, якщо насправді, то предпосилки були ще забагато раніше.
Ну, раніше.
Трошки ми там спілкувалися з іншими людьми, і Вже такі балачки були, що
Щось буде.
страна-агресор готує на Україну наступ. От, і зазнали ми її там, у Києві. Недалеко ми жили від Бучі. Буча, Ірпінь, Гостомель, якраз туди на виїзді. Зібрали речі такі, що можна було зібрати необхідне.
Перш попав.
Поїхали до друзів. Ми шукали бомбосховище, таке, щоб більш було надійне. Да, дякувати людям, вони приносили, ті, хто жили там поряд, вони приносили нам якісь ковдри, подушки, калорифери, щоб можна було грітися, тому що в кімнаті з нами жили. Не в кімнаті, в цьому підвалі, тобто це сирость, таке холод. Діточки маленькі були, і собаки, і кішки, як було у всіх на той час. Тобто ніхто не сварився, всі підтримували один одного.
Допомагали, да.
Дуже жалко було діточок, тому що вони маленькі, вони постійно плачуть, дитина сидить в цьому підвалі, то
Вибухи, ці ж стрілянина.
есть, дуже було чутно. І навіть в бомбосховищі це було ризиковано.
Всі дороги були перекриті. Або черги, бо все було красно. Всі пытались уехать.
Або стрілянина, да, бо там же ж і мости підривали, все було. І 28 лютого ми на свій страх і ризик сіли на автівку і поїхали у рідне місто наше, Кривий Ріг. Але ми не змогли доїхати до початку комендантської години.
Місто, да.
І поїхали у П'ятихатки до батьків невістки нашої, це дружина мого брата. Ми там переночували і першого вранці приїхали в Кривий Ріг. І чоловік з братиком пішли в військкомат і почали.
І наступного ж дня ми вже були на службі.
Ну, дякувати Богу і людям. У нас дуже доброзичливі, щирі люди. Вони відкликаються на допомогу завжди. Ми викидали пости, Фейсбук, Інстаграм.
Допомагали всім, чим можна.
Да, ми на першому городському, там була студія «Індіго», дитяча студія, Маріночка там психолог.
Сітки плели.
Да, ми там сиділи, сітки плели сутками зранку до ночі. Потім дівчатка відвозили ці сітки.
По подушкам.
Да. Ще трошки встигли покрутити коктейлі Молотова, позбирали ковдри солдатикам, теж хлопчикам.
Я відразу не попала, почала займатися волонтеркою, гуманітарною допомогою. У нас організувалась команда, вони Настюша наша Жук і Марина Савенка, ви нас знімали, тобто і Алочка, і Галічка, ліпили вареники, пиріжки, готували і водночас збирали речі на допомогу людям на Лисичанськ, Северодонецьк, Харків.
По всім напрямкам, які можна було
Туди, куди хлопці могли доїхати, і це ж також було ризиковано, тому що наші хлопчики, які туди їздили, вони попадали під обстріли, і машини страждали, ну, всього було.
допомогти людям, які
Потім ми з Маринкою отримали грамоти як почесні волонтери. Сергій Васильович Жеребіла, він же ж наразі є зараз моїм замкомбата. Дуже гарна людина. Настюша, моя подружка, знає, ніхто про нього не скаже взагалі поганого слова. Почесна, порядна, смілива, мужня, доброзичлива. Якщо є якесь питання і він може його тобі хоч якось допомогти, він завжди допоможе. Завдяки йому потрапили ми до батальйону, в якому я служу. Слава служить окремо в лавах ЗСУ, я в ТРО. Ну, якось так у нас кохання наше продовжується на відстані. Дай Бог, коли є зв'язок, можемо зустрітися по відеозв'язку, побалакати. А бували такі хвилини, що нема взагалі ніякого.
ніяк.
У нас є кохання, да, людське, а є кохання до нашої країни. Якщо чесно, отак, руку на серце, я ніколи в житті не думала, що я так люблю свою країну. Ніколи в житті я не думала, що я дійсно патріот своєї держави. З початком війни ти розумієш, що тікати ти не хочеш, не бачиш в цьому смисла, ти хочеш з цим жити.
Є сенс. Из-за того, що люди просто такі от всі доброзичливі, які дійсно, от, даже нема такого слова, что помогают и не цураются вот этого всего, а наоборот пытаются помочь. Ты понимаешь, что другого выхода у тебя не будет. Если не ты, тогда кто?
Да, якщо всі поїдуть,
Ну, зачем тогда вообще было тут жить, да?
що тут залишиться, що буде в наших дітей, яке майбутнє? Я кажу, ми вільні люди, ми не раби. Якось задали мені питання про гарних руських. Я кажу, не існує гарних руських, так ми кажемо. Якби вони були, цього б зараз би не було.
Ні, вони є, просто що їм так же ж само, як і каже.
Вони всі ото живуть в зомбоящику, це люди, які не мають, мабуть, свого слова, своїх дій. Ну, якщо ми вільна країна, вільні люди, да, в нас є демократія, ти маєш право на слово, право на дію, на помисли, на висловлювання. Ага, як я кажу, не нравиться щось нашим людям, на Майдан, все. Всі бачать, що нашому народу щось не подобається, треба приймати якісь рішення. А там ти пішов на Майдан, чи що у них там Красна площа, тебе в каталажку до свідос. Війна багато кого змінить і змінила.
Вже знаю.
Да. Ти розумієш, що ти стаєш більш ціленаправленим, мабуть, більш жорстокішим, вбираються ці лишні емоції. Да. На сьогоднішній день я не розумію, що я буду робити далі. Я наскільки в це влилася, я знайшла себе. Ну, то есть я любила свою працю до війни. На даний момент я поки що не хочу в неї вертатися. Це чесно. І багато таких людей, як я. Люди не будуть розуміти, що вони хочуть. Я думаю, багато хто піде далі по контракту нести службу, варту. Таких людей буде багато, дуже багато. Якби не печально це було, що ти ще й кохаєш свою державу, ти її любиш усім серцем. І я дуже вірю, що незабаром буде перемога, перемога буде наша.
По-любому.
Залишилось, я так вважаю, зовсім мало часу, і далі буде краще, ми відновимося, відбудуємося.
Отбудуємо.
Ну, як всі ми мріємо, і вже багато інтерв'ю бралися, перше, що всі хочуть, поїхати в Крим, прибухнуть, <laughs> постріляти салюти на набережній, відмітитися там. А ми все-таки поле, річки, синє небо, довкілля наше яке гарне, да, лани, поля, гори, ріки. У нас дуже гарна країна, і це все відбудується, відновиться, і це буде... Багато хто буде нас їздити і дивитися, як це все буде швидко відновлюватися і які ми станемо. Да. Так що ми всі зараз робимо єдину добру справу, ми віримо в нашу перемогу, ми боремося за нашу країну, боронимо її, і все буде добре.